Щоб надовго зберегти своє тіло в тонусі, ми намагаємося правильно харчуватися, займатися різними видами спорту тощо. Та чи достатньо цього? Що ми можемо такого зробити та додати у свій домашній догляд або недомашній догляд, щоб принести більше користі своєму тілу? Сьогодні про це на диванчику. Так гарно написала, а запомнити не можу. Те що? Ні, не так. Ну да, отак. Давайте ще раз останнє оце сьогодні, бо я посміхнулася, ніби мене заставили. І цікавих випусків диванчиків. Диванчиків. Сьогодні наша команда познайомить вас з Іриною, спеціалістом, яка знає все про корекцію і моделювання фігури, масажі, догляд за своїм тілом та ще багато чого іншого. Ірина, розкажіть, як ви почали займатися тим, чим ви займаєтесь, і чим ви займаєтесь?
А, вже майже два з половиною роки я експерт із корекції фігури. А почалося все з масажів, з того, що клієнтка сказала, що антицелюлітні масажі – це боляче. І мені захотілося розібратися в даній темі, і я почала практикувати. До цього я вже вивчала класичні масажі та лікувальні, а згодом вирішила все-таки перейти на корекцію фігури. Почалося спочатку з антицелюлітних, далі лімфодренаж, моделювання, і так затягнуло взагалі в цю тему. І пізніше вже я почала вивчати харчування, тому що моделювання тіла лише за допомогою рук, ми всі розуміємо, що це ну, неможливо. Так, воно є, так, покращуються форми, але того ефекту бажаного неможливо просто а, дати клієнту. Далі пішло тейпування. <laughs> Метод, який можна застосовувати навіть вдома. І так воно закрутилося, обгортання, детокси різноманітні. І вже наразі я маю більше чотирьохсот задоволених клієнток, які пройшли курс, ну, от, саме із корекції фігури.
Що таке лімфа і навіщо її розганяти?
Лімфатична система – це взагалі <laughs> дуже цікава система, вона нам потрібна і взагалі покликана для того, щоб очищати наш організм, виводити зайву рідину, виводити зайві солі і тим самим постачати, ну, залишати корисні речовини та електроліти. І, як відомо, якщо ми не почнемо наш, нашу програму саме з лімфодренажного масажу, то такого суперового і швидкого ефекту ми не отримаємо надалі від антицелюлітних масажів та моделювання. От. За що вона відповідає? Перше, це налагодження водно-електролітного балансу взагалі. По-друге, це захист нашого організму, так як відомо, що лімфа випрацьовує клітини, які розповсюджуються по всьому організму і тим самим укріплюють наш імунітет. Що нам допомагає їй працювати? Це постійне споживання води. Що б там не казали б, але воду потрібно пити і потрібно пити її саме в чистому вигляді. От. Тому, коли в нас питання постає того, що е, багато блогерів рекламують споживання води е, вранці з лимоном, з імбирем, е, тут не потрібно слухати, тому що кожен організм він індивідуальний, і е, якщо в нас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, то навпаки це може зашкодити.
А як можна в домашніх умовах розганяти лімфу, робити цей масаж?
Існує дуже багато вправ. Самий безпечний спосіб – це просто от, наче струшування. Це ти коли піднімаєшся на носочки, але також слід, потрібно за цим слідкувати, щоб не піднятися там вище, ніж на п'ять сантиметрів. І просто різкими рухами спускатися. І так ми допомагаємо лімфі підніматися. Адже що тут допомагає? Робота м'язів, тобто робота м'язів і правильне дихання. От воно допомагає нам прискорювати тік. А також допомагають вправи в положенні на спині, коли ми руки і ноги піднімаємо вгору і починаємо ними вібрувати. Теж дуже класно допомагає. Із загальних це жінки знають позу кішечки, вона взагалі працює на весь організм. От, це із таких основних. А, окрім цього, що нам ще допоможе? А, це ванни із сіллю.
Також нам допоможе раціональне харчування, достатнє споживання води. Але споживання води, воно не має бути із якихось там критеріїв із інтернету. Можна це прорахувати індивідуально. Якщо це взимку, то на один кілограм тіла потрібно тридцять мілілітрів води. Якщо це літо, то сорок-п'ятдесят. І знов-таки в залежності від тієї фізичної активності, в якій ми перебуваємо. Окрім цього, нам допоможе самомасаж. Ми всі знаємо нашумівші щітки масажні, але тут треба бути обережними, оскільки потрібно правильно підібрати, воно має бути із натурального ворсу, слідкувати за тим, щоб правильно саме потоку лімфи нею працювати круговими рухами і не допускати травматизації. Це дуже велика така проблема серед клієнтів, тому я їм взагалі кажу, не робіть краще, ніж робити отак. А також скрабування. Воно також допомагає створити додаткові рухи, які зможуть підрозігнати. Баня, сауна. Також у професійних салонах є ще дуже класна процедура детокс. Детокс холодним парафіном. Це лише за індивідуальними показаннями, оскільки у процедури є протипоказання, і експерт має чітко задавати питання, які підштовхнуть клієнта на їх чесні відповіді.
А що таке метаболізм і як дізнатися, хороший в мене метаболізм, метаболізм чи поганий?
Ну, метаболізм, обмін речовин – це сукупність різноманітних хімічних реакцій, які взагалі є в нашому організмі і підтримують нашу життєдіяльність. Так, він є повільний тип, є пришвидшений і є збалансований. Як можна це визначити взагалі, скільки енергії в нас має випрацьовуватися на певну кількість там, кілограмів, так? Це взяти нашу вагу, помножити її на двадцять чотири години, і далі вже дивлячись, ми спортом займаємося або в нас сидячий спосіб життя, і ще раз помножити на один і чотири, один і три.
відповідно. І вже виходячи з цього, ми матимемо е, ту цифру, яку ми маємо дотримуватися, щоб наш організм нормально функціонував. І якщо ми вже впадаємо в дефіцит, тобто, ну, наприклад, у нас там вага там сімдесят кілограмів, так, ми там маємо споживати дві тисячі, а ми рахуємо дієтами тисячу двісті, є така дуже розповсюджена проблема, то ми не отримаємо результат, наш організм буде стресувати, і це виліться в подальші якісь навіть хвороби. Не лише порушення, а й хвороби. Тобто потрібно слідкувати, якщо, наприклад, людина відчуває якусь апатію, млявість, вона хоче багато кави пити, вона ем, може пропускати прийоми їжі, то тут це повільний тип. Таким людям потрібно що вживати? Білок обов'язково, кисломолочну продукцію і потрібно увагу приділяти вуглеводам. Особливо це крупам. І менше, як можна менше уваги, там білий хліб, ну взагалі хлібобулочні вироби. Якщо, наприклад, у людини, а ще не можна при повільному типі вживати червону рибу, тобто дуже такі насичені жири. Коли у нас швидкий тип, як це може спостерігати людина взагалі? М'ясоїди страшні, не люблять солодке, вони постійно такі по типу енергійні, але при цьому вони вимотані. От, тут більш, ну, все-таки треба звернути увагу на, на білок саме і на корисні жири. І обмежити при цьому споживання тих же самих вуглеводів. Тобто, виходячи з того, знов-таки, по нашим відчуттям, ми можемо визначити, до якого типу ми відносимось. І збалансований. Тобто потрібно слідкувати за тим, щоб у нас при кожному прийомі їжі були білки, жири, вуглеводи обов'язково, мають бути в рівному співвідношенні, наприклад, білки як тваринного, так і рослинного походження. От, тут ми маємо також в кожному типі відпочивати обов'язково, щоб, ну, обмежити стрес.
Щодо дієтології, чому суворі дієти не приносять користь, а шкодять здоров'ю?
Тому що там незбалансоване харчування. Тобто вважають, якщо там я не їм вуглеводи, наприклад, так, то воно там швиденько буде все виходити. Якщо я там не їм жири, а вони дуже потрібні взагалі нашому організмові, навіть якщо ми їх ввечері споживаємо, от, але це корисні жири. Від цього йде жорсткий дефіцит нутрієнтів, жири, білки, вуглеводи, немає відповідності, немає нормального постачання клітковини, організм наш не може повноцінно функціонувати, тобто він достає запаси. Так, ми можемо швидко схуднути, але воно потім нам повернеться, а то і набагато більше. Так. Потрібно, щоб все було все-таки збалансоване, потрібно, щоб був в нормі водно-сольовий баланс. Обов'язково потрібна фізична активність, обов'язково. І тоді вже, коли ти слідкуєш за харчуванням, вісімдесят відсотків це харчування. І коли там приходять до мене і кажуть, розпиши мені, будь ласка, якусь дієту. Дієта розписується лише в тих випадках, коли у вас є певні захворювання. А коли у вас захворювань немає, у вас не прописано, що ви маєте якісь обмеження зробити, тоді ніякої дієти ми не маємо використовувати, так? І все знов-таки лише з консультації спеціалістів. І виявляється, що є такі проблеми гормонального характеру, там, щитоподібною залозою, є проблеми взагалі із цукром, тобто інсулінорезистентність. На це мають звертати взагалі дівчата увагу, коли, наприклад, вони там і дієта є, і масажі, і спортзал, але я не худну. Тобто тут розбиратися треба вже доволі таки глибше. От, здавати аналізи на вітаміни, які також впливають на наш апетит і взагалі на наше самопочуття. Тому я є проти дієт <laughs> взагалі. Я за те, щоб люди навчилися харчуватися збалансовано і раціонально.
А щодо води, чи знаєте ви якісь дієві способи, щоб не забувати пити воду? От я, я дуже забуваю пити воду, я можу випити за день склянку, можу дві. Ну, на вечір мене пробиває пити багато води. А, а так забуваю.
А коли ви на вечір починаєте пити багато води, це вже йде процес зневоднення.
От, вам не вистачило тієї, ну, взагалі, от води за цілий день, і ви вже на вечір починаєте напиватися просто, вам от не вистачає жорстко. А воду потрібно вводити в свої ранкові ритуали, наприклад, так? Має стояти склянка гарна, гарна склянка, гарний глечик. Якщо там ви поки не полюбляєте теплу воду, то хоча б почати з кімнатної води. І ввести собі за правило кожного ранку пити склянку дві води. Перед їжею за тридцять хвилин забудемо, <laughs> після, через годину забудемо. Вона має бути завжди в полі зору. В мене є клієнти, які, наприклад, ставлять собі застосунки різноманітні, і вони п'ють по застосункам.
У мене був такий застосунок, і я все одно забувала пити ту воду, я його ігнорила.
А потім ви їх взагалі видаляєте зі своїх смартфонів. Ну, все-таки випрацьовувати для себе правила.
Угу.
Тобто це має бути так, наче ви, вам от там почистити зуби, наприклад, так? А я йду зранку, випиваю склянку води. І так воно увійде у звичку. А, обов'язково пити воду до чотирьох годин, до п'яти вечора. Тобто пізніше так ми можемо пити, але не в основній кількості, тому що далі вже особливо для людей, які страждають на набряклість, то це дуже шкодить. І взагалі за ніч організм має очищатися. Тому все-таки зранку і до чотирьох годин ви маєте випити шість склянок води.
Які нові техніки для боротьби з зайвою вагою вам відомі?
Зараз їх дуже багато. По-перше, дуже багато самих апаратів. По-друге, дуже багато різноманітних процедур, такі як і віскі сповивання, там, і стікс обгортання, детокси. Це із дуже таких, ну, бренди вже, да, вони завезені із-за кордону, але і в Україні вони доволі таки активно використовуються. Це те ж саме тейпування допомагає справитися, але найбільше допоможе все одно робота із харчуванням. Це є і обгортання в домашньому догляді, і ті ж самі щітки, і ванни, і контрастні душі, і тейпування можна самостійно вдома зробити. Є курси по самотейпуванню, ми їх проходимо, і це як і для обличчя, так і взагалі для тіла.
Що має бути в домашньому догляді у кожного?
Це професійні засоби.
Обов'язково професійні засоби, і вони мають підбиратися індивідуально під кожну людину. А застосування професійної косметики допоможе або вирішити питання, так, яке стоїть у клієнта, або підтримує, наприклад, напрацювання. Це скраби різноманітні, але треба ж дивитися по типу шкіри, наприклад, із яким запитом звертається до нас клієнт. Косметика, так, є дійсно різноманітні фірми, які ну, так, придумали вже купу доглядової косметики, яка підходить під всі типи, яка точно не нашкодить. Із косметологічних по обличчю має підбиратися індивідуально у косметолога. Тобто намагатися як можна менше звертатися до мас-маркету, а все-таки відвідувати спеціалістів і брати консультації.
Секрети молодості в реальності дуже прості, молодості і здоров'я, що важливо. Любити себе і систематично приділяти собі час.
Так, так. І це робота не лише з нашим тілом, а це взагалі робота з нашим психоемоційним станом. Це відвідування психологів, якщо ми не справляємося читанням книжок, так? Це любити своє відображення в дзеркалі, сприймати, по-перше, себе, своє тіло, любити і піклуватися про нього. Все, так, реально дуже просто все, але ми любимо, знаєте, закрутити все так просто до неможливості, а потім ми ж самі від цього і страждаємо, від того, що ми собі придумали, надумали, подивились, передивились, оскільки зараз ще й дуже впливає Інстаграм, наприклад, так, блогери, то тут Ми, ми не закриємо Інстаграм, але ми маємо включати любов до себе, любов і піклування.
Дякую вам. Любіть себе, не шкодуйте часу і коштів на своє здоров'я. І воно скаже вам спасибі у вигляді молодої зовнішності, бадьорого духу та міцного здоров'я. А якщо підпишетеся на наші соцмережі, то отримаєте приємний бонус у вигляді нових, цікавих та актуальних випусків «Диванчику». Побачимось!